Її надав нам Еді Кірхем. Він допомагатиме Камеліусу. Як тільки вони потраплять до лігва, наші люди. Ви сказали Еді Кірхем? Так, вони мали зустрітися в імперській бібліотеці. Мілорде. Офіцере Брайтоне, якщо з голови Камеліуса Бейла впаде хоч волосинка, кожен із вас у цій кімнаті поплатиться за це своїм життям. Мені вельми цікаво, як ви змогли так ідеально замаскуватися під юну леді. Покажіть мені, що у вас там під сукнею, що я бачу, жіноча сорочка. Пустіть мене! Його оточують багато сумнівних чуток. Так лорд Клод мав на увазі, що він увиляється за власними учнями.